Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген і я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Дуже гарна новина. От нещодавно ми запустили тур в Нову Зеландію, який буде відбуватися з 19 січня, це саме літо в Новій Зеландії, адже ми на південній півкулі. І от ми розробляли таким чином цей туристичний маршрут, щоб він сподобався кожному, друзі, з вас. Адже всі ці локації я відвідав особисто. І ми постараємося зробити так, щоб просто Нова Зеландія на вас справила незабутні враження. Тому, будь ласка, перейдіть зараз внизу за посиланням, там буде мій вебсайт, і там всі деталі цього туру. Долучайтеся, будь ласка. І, до речі, по цінах, то це найдешевше, що я бачив. Тобто у конкурентів усіх набагато дорожче. Також на моєму сайті ви можете замовити консультацію по переїзду до Нової Зеландії особисто зі мною. І там взагалі багато є безкоштовної інформації для людей, які планують переїхати. Одним словом, відвідайте цей веб-сайт. Також долучайтеся на збір на Мавік 3, що я збираю для наших захисників. Там вже значна сума зібрана. Кожна гривня має значення, також наперед вам хочу подякувати. І сьогодні така цікава тема, як же ж я знайшов свою першу роботу, вже будучи в Новій Зеландії, і переїхав жити з північного на південний острів. Ну, коли я приїхав в Нову Зеландію, то свій перший рік я відпрацював на північному острові, тому в мене так є з чим порівняти південний і північний острів. Робота в мене перша попалася, щоб сильно, то не дуже. Працював я 12 днів роботи і 2 дня вихідних. Одним словом, ну, графік дуже важкий був. Робота на фермі. Коли я підписував контракт, у мене мав бути графік 11-3, це вже трошки краще. Тобто 11 днів працюєш, 3 вдома, а коли я приїхав у Нову Зеландію, то виявилося, що вони щось поміняли, і в нас графік 12-2 круглий рік. Важко було насправді, хоча я там чекав свої два вихідних, щоб поїхати на серфінг. Я почав в Новій Зеландії займатися серфінгом. І що трапилося десь півроку, як я відпрацював, я в червні приїхав в Нову Зеландію, а в січні приїхала перевірка до роботодавця, його провірили, що ми перепрацьовуємо багато. І він заплатив нам там значну суму, більше 5 тисяч доларів він заплатив нам. Тобто, ну, його просто провірили, що ми перепрацьовували, в контракті було одне, а він. Так що тут також є не дуже совісні роботодавці. Як знаєте, що ви поки самі не відстоїте свої права, нічого не буде. Це особисто мій випадок, але це одиниці таких, це тільки один випадок, що в мене тут трапився. Інші там мої роботодавці, я змінив декілька робіт, були окей.
І от в зв'язку з цим, відпрацювавши один рік в цього роботодавця на Північному острові, я вирішив, що я буду міняти роботу. Я також працював з одним українцем, до речі, його також звати Євген, він так і залишився жити на Північному острові. У мене не було досвіду пошуку роботи в Новій Зеландії, я там склепав якесь резюме на швидку руку, як більшість друзів з вас робить, <laughs> так і я робив. Там сайт є спеціальний для людей, які працюють в сільському господарстві. Відправив там своє резюме на декілька вакансій. І от неподалік від моєї роботи там була вакансія, мене запросили на перше моє інтерв'ю. Я приїхав, в принципі, роботодавець мені здався, ну, нормальним, там ми поговорили десь, мабуть, 2 години, там, як правило, він показує робоче місце, ми їздимо разом, каже, які обов'язки, можете запитати за зарплату, в принципі, і показує будинок. Тобто велика перевага, якщо ви працюєте на фермі, вас фермер забезпечує дешевим житлом. Дивиться, показує вам повністю будинок, як ви будете жити, ви там ходите, перевіряєте кожну кімнату, і це реально круто, бо одна з таких левових витрат в Новій Зеландії – це саме будинок. Якщо ви живете в місті і орендуєте самі будинок, то це дуже дорого. А на фермі це може бути в 5-10 разів дешевше, ніж там у місті. І це реально круто. І от ну, ми поспілкувалися з роботодавцем, і десь через тиждень він мені зателефонував і відправив остаточні там умови контракту, скільки мені буде платити на рік і який там графік роботи. В принципі, 8-2 там був графік, це краще, ніж у мене там 12-2 було. І я взяв декілька днів там паузу, щоб подумати, адже в цей самий момент я подався ще на декілька вакансій. Одна з них була на Південному острові. Я туди літав до друга, просто в гості, щоб побачити взагалі, як там на тому острові. Мені там, до речі, дуже сподобалось. І там робота була на роботизованій фермі. У мене був трішки досвід на роботизованій фермі, система Делаваль, тобто на роботах. Це, до речі, була найбільша на той час роботизована ферма в Новій Зеландії. І я туди поїхав також на співбесіду і пройшов її. І в мене вже було, тобто, в мене було два варіанти: або залишатися на Північному острові, або на Південному, але на Південному було більше перспективи, там зарплату мені більше запропонували. Ну, і я хотів переїхати на Південний острів, адже там було Кращі умови праці, там зазвичай кращі графіки. Не важко знайти роботу з графіком 5-2 навіть на фермі, а от уже на північному острові, якщо ви знайшли 8-2, то це вважається класний. А взагалі там дуже багато людей працюють з графіком 12-2, а то й 18-3 взагалі. Ну, там може трохи більше зарплата, але у вас фактично ви більший час проводите на роботі. Тобто, ну, це вже як ви хочете. Я взагалі тут дивуюсь, зустрічав українців, які там свій перший рік працювали на фермі, каже, він працював без вихідних, я такий в шокі, і в нього була сім'я. Ну, кажу, а чого ж ти так робив? Ну, хотів більше, каже, грошей заробити. Ну, кожен, коротше, розставляє свої пріоритети. Взагалі в Новій Зеландії, як правило, за грошима ніхто не ганяється. І тут працював свої 5-2, 40 годин на тиждень, і окей, всі там хочуть десь поїхати, розслабитися, відпочити. Мало хто, більшість це іммігранти перепрацьовують. І от так у мене було дві пропозиції на той момент одночасно. Я вибрав Південний острів, за мною ж працював українець Євген на одній роботі, і кажу цьому роботодавцю з Північного острова, що за мною от працює також мій тьозка Євген з України, і він також шукає роботу, тобто ви можете його взяти. То я дав Євгену номер телефону роботодавця, вони зізвонилися, і роботодавець цей, що я в нього пройшов співбесіду, взяв Євгена до себе на роботу. Євген там працював більше, мабуть, ніж 2 роки. Тобто я одночасно знайшов дві роботи собі і другу. То в мене такий дуже класний досвід моєї першої пошуку першої роботи в Новій Зеландії, друзі. Так що така сьогодні історія. Дякую, що ви дивились це відео до кінця. Будь ласка, перейдіть на мій вебсайт nzevgen.com. Там є можливість замовити тур в Нову Зеландію по дуже демократичній ціні і також консультацію. Ну і взагалі там багато цікавої інформації. Підпишіться, підтримайте цей україномовний YouTube канал. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії збувалися. Будемо на зв'язку і слава Україні!